Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Села. Бо ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зо щирого золота. Життя він у тебе просив, і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він. Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненною піччю, Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою. Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив оливою, моя чаша, то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводитимуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Господня земля, і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях, і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обман, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Села. Піднесіть верхи свої, брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний у бою. Піднесіть верхи свої, брами, і піднесіть входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави.
Села. До Тебе підношу я, Господи, душу свою, Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь, провадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй, пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіти і свідоцтва додержує. Ради імення свого, о Господи, прости мені про гріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати, душа його житиме в щасті, і насіння його успадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернись до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, як їх стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на тебе.